Добрий вечір тобі, пане господарю, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, а що третій праздник, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. Там на Україні зірка засвітила, то пречиста діва сина породила. Ісусе у яслах, поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми. Співають, колядують українські села, щоб була дитина завжди весела. Ісусе маленький, поклін наш прийми, під свою опіку візьми нас, візьми. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила, в ясла положила Господнього сина. Сина породила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, чи же я свого сина сповела? Ти небесний царю, прийшли мені дару Дому господарю, ти небесний царю, зійшли земні царю, тому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діви Марії, три свічки воскові щирі, шовкові та Ісусові Христові. Три свічки воскові щирі, шовкові та Ісусові Христові.
Ми щиро вітаємо всіх, хто зібрався сьогодні в цьому залі. Через декілька днів ми будемо зустрічати Різдво Христове, Новий рік. З кожним новим роком ми чекаємо щось хорошого, приємного. А в цьому році і ви, і ми, і вся Україна чекає одного миру. Щоб наші хлопці, наші діти, сини, внуки вернулися з війни живими, щоб мир засіяв на нашій землі, щоб люди колядували весело, не так, як оці роки колядуємо, щоб якесь було в людей почуття якоїсь веселості, хоч щоб було якесь відчуття, я не знаю навіть, як сказати, щоб ми могли вільно, спокійно співати і веселитися. А ще сьогодні хочу побажати нашій Галині Адамівні за ту прекрасну виставку, яку вона організувала. Дай Боже! Микола, а мені сказали Адамівна, я вибачаюся, чесне слово. Дай Боже вам трудового натхнення далі, щоб ви своїми роботами радували людей, щоб ви навчали молоде покоління і щоб воно прийняло від вас оце все хороше, що ви робите і радуєте нас. Ми прийшли, це було велике задоволення побачити. А зараз гурт "Кумасі" заспіває вам декілька українських веселих пісень. Подайся.
Бодайся кому збудив, що мене рано збудив, мала я нічка мала, бо я ще не виспала, мала я нічка мала, бо я ще не виспала. Відчини, Боже, ночі на мої карі очі, відчини ще й другую, на мене Молодую, причини ще й другую, на мене молодую. Казала мені мати, зелене жито жати, а я жита не жала, в борозненці лежала, а я жита не жала, в борозненці лежала. Казала мені мати, з хлопцями погуляти, погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. А я собі гуляю, як рибка по Дунаю, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями, гуляла би до ночі, та спатоньки не хочу, гуляла би до рана, ой, дана моя дана, гуляла би до рана, ой, дана моя дана.
Як пішла я до куми, сито позичати, кума щедра, як і я, стала пригощати.
Напилися горілоньки, вийшли за хати, посідали під вербою та й стали співати. А я п'ю та гуляю, чоловіка моя, молодичка гарна я, така доля моя. А я п'ю та гуляю, чоловіка моя, молодичка гарна я, така доля моя. Дома хата не метена, їсти не варила, та й послала поле орать кумного Гаврила.
А як прийде чоловік із поля до хати, я заплачу, я застону, що не можу встати.
А я п'ю та гуляю, чоловіка гуляю, молодичка гарна я, така доля моя. А я п'ю та гуляю, чоловіка Молодичка гарна я, така доля моя.
Якщо кума не здужаєш, то випий наливки, перестане боліть тебе і серце, й голівка. Не лихатимуть на те, пройдуть твої млості, прибирайся у барвінок, та й до мене в гості.
А я п'ю та гуляю, чоловіка моргаю, молодичка гарна я, така доля моя. А я п'ю та гуляю, чоловіка моргаю, молодичка гарна я, така доля моя. Я п'ю та гуляю, чоловіка моргаю, молодичка гарна я, така доля моя, молодичка гарна я, така доля моя. Ой, пила, пила, чіпця згубила, прийшла додому, мужа набила, прийшла додому, мужа набила, мужа набила, вигнала з хати, і ти проклятий, чіпця шукати, і ти проклятий, чіпця шукати.
Ой, ви сусіди, добрі люди, хто знайде чіпця, могорич буде.
Хто знайде чіпця, могорич буде.
Могорич буде, кваса горілки, хто знайде чіпця мої жінки.
Хто знайде чіпця мої жінки.
Кваса горілки, пшениця трошки, бо моя жінка просто волоса.
Бо моя жінка просто волоса. Ой, пила, пила, чіпця згубила, прийшла додому, мужа набила, прийшла додому, мужа набила.
І Волинська народна пісня українська «Стукалка».
Стукалка, рюкалка, стукалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Ой, дівки, біда, біда, за кого я вийшла, ні корови, ні коня, а Чуприна пишна.
Ні корови, ні коня, а чуприна пишна.
Я тобі не Ганька, я тобі не Варка, я на поле не піду, бо на полі жарко.
Я на поле не піду, бо на полі жарко. Стукалка, гукалка, гукалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Я на поле не піду і не буду жати, зроби мені холодок, я буду лежати.
Зроби мені холодок, я буду лежати. Стукалка, гукалка, гукалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Я на поле не піду, бо на полі жарко, ну а жито нехай жнуть Ганька та Варка.
Ну а жито нехай жнуть Ганька та Варка. Стукалка, гукалка, гукалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
А ще по українським звичаям, коли люди приходять, гостюють і виходять до поріг і кажуть, а ще на коня. Так само ми на коня. Да.
Погуляли, забули про втому, будемо шукати дорогу додому. На коня, на коня, на козу крокову, щоб додому привіз нас знову. На коня, на коня, на козу кропиву, щоб вам, щоб нам було добре жито. На коня, на коня, на козу крокову, щоб додому привіз нас знову. На коня, на коня, на козу кропиву, щоб нам, щоб нам було добре жито.
Ось такий гурт "Кумасі" і Олександр Архіпов. Е, Давайте.